Про що сьогодні кілька годин поспіль сперечалися на земельній комісії і до чого це може врешті призвести? Завіруха, метіль, завіруха. Куди покликала вона нас сьогодні і що там почули і побачили наші знімальні групи? Святки у шпиталі для бійців АТО і сивочолих ветеранів. Як слово лікує і душевні, і навіть фізичні рани бійців різного віку. Де і як у Кременчуці завтра відбуватиметься велике водосвяття. Вітаю, занесено снігом, але таки, сподіваюся, живу і здорову громаду Кременчука. Ось такий передостанній акорд різдвяних святок нам сьогодні зіграла матінка природа. Зіграла комусь на тонких струнах зачарованої сніговою красою душі, а комусь на надірваних нервах і таки добряче. Та досить лірики, розпочнемо із того, що фактично бачили і фіксували на відео наші кореспонденти у різних районах міста. Ранок понеділка, певно, практично для кожного з нас розпочався з боротьби зі стихією. Хтось боровся сам, а для когось поборолися комунальники. Здогадайтеся, у якому місці Кременчука сніг було прибрано геть зовсім. Здогадалися? Ну а тепер звіряйте свої здогадки. Для вас сюжет Альони Івко, яка проїхалася із самісінького центру до самісінького молодіжного.
Прийшла зима і білим холодом, і сніжним килимом на життя. Прийшла зима холодним дотиком і заморозила почуття. Прийшла зима.
Ось так крізь сугроби та намети діставали сьогодні на роботу усі кременчужани. Комусь вирватися зі сніжної пастки так і не судилось, тож не обійшлось без допомоги сторонніх. Як то кажуть, приплыли тапочки к дивану. Саме так сьогодні зранку вийшло у водія ось цього Део. Чоловік розповідає, від'їхав від свого будинку буквально кілька метрів і намертво застряг. Звільнити свій автомобіль зі снігового полону керманич легковика намагається вже більше години, та поки усе марно. На щастя, там, де не поспішають розчистити дороги комунальники, на допомогу прийдуть інші такі ж водії.
Спасибо большое.
Ну, хотя бы хорошо, что такую погоду, да, водители один.
Помогают друг другу, потому что тут, ну, выехать нереально.
Таксист Максим зізнається, нині за погіршення погодних умов мотузку із собою возить постійно, адже хто зна, які намети підстерігають за тією або іншою адресою. Не допоможуть навіть навики екстремального водіння.
На нашей службе машин как бы никто не выехал, все боятся.
Ага, Да.
Я заканчивал в Киеве школу экстремального вождения. У меня как бы опыт есть в снегу ездить и все остальное. Мне надо было клиентку бабушку забрать, отвезти на магазин. И я, получается, ее даже на 101 квартал даже не хотел заезжать, потому что боялся оттуда выехать. Она по ступенькам спускалась ко мне, чтоб мы только поехали по центральной улице.
Не став ризикувати наш водій і на Молодіжному. Ось, будь ласка, одне з подвір'їв вулиці 60 років СРСР. Снігу практично по коліна, про якісь в'їзди та виїзди не може бути і мови. Біля одного з під'їздів працює двірник. Трохи далі бачимо самотнього пішохода.
Вот видите, что?
Тяжело ходить?
Конечно.
Подібні картини та краєвиди, немов з мультфільму «Льодовиковий період» і в інших подвір'ях Молодіжного. Ось чоловік після тривалого та нелегкого шляху зупинився перепочити.
Это танк.
<laughs> А чё там?
<laughs> Ну, выехала.
А с какой деревни где?
С Новоселовки, Кременчугский район.
Угу. А как по трассе?
Да ужас, ужас.
Застревали или нет?
Да, конечно, куда ни подъедь, где начинает трогаться, везде там. Ну, люди добрые, толкают.
А ось прямісінько на дорозі розвантажують будівельні матеріали. Бо ж під'їжджати до під'їзду, звісно, знову-таки ніхто не ризикує.
Нет, я во двор не заеду. Я оттуда просто потом не выеду.
Не переливки і тутешнім пішоходам.
Снега очень много, да, дороги не расчищены в данный момент.
Ага. Сугробы большие возле подъезда?
Да, очень большие сугробы. Хотелось бы, чтобы было лучше, расчищали наши дороги.
І тут маємо визнати, буквально за кілька хвилин нам назустріч їхали відразу три автомобілі комунальної техніки, які приїхали розчищати, так би мовити, другорядні автошляхи Молодіжного. Якби така техніка працювала усюди, нарікає вже водій позашляховика Сергій. Автовласник знову-таки застряг неподалік зупинки Героїв Сталінграда. На щастя, ще виїжджаючи з дому, водій прихопив із собою лопату.
Во дворах вообще не почистили, вообще. Вот я приехал, я полчаса отсюда выезжаю. Ну а центральные тоже что-то слабовато чистят. Не вижу я машин. Я вот ехал сюда полчаса на второй передаче, то я за все время встретил только три ЗИЛа. Ну все, ну, а где они, остальные машины?
А ось це вже подвір'я п'ятиповерхівки 101 по вулиці Красіна. Маємо визнати те, що ця житлова забудова знаходиться ближче до центральної частини міста, тутешнім мешканцям абсолютно не допомогло. Такі ж нерозчищені заїзди та тротуари, так само буксують на одному місці машини і так само обурюються пішоходи.
Понад домами, ни до моста, ни до чего нельзя добраться. Разве так можно? Я не знаю, где наши дворники, где что.
Ой, тяжело, снегу багато. Ага. Щось во дворе совсем дворники не разгребают, никого нигде нету.
Але маємо визнати, нам сьогодні таки вдалося знайти місце, де не застрягають автомобілі і не борються із високими наметами пішоходи. Це площа перед головною адмінбудівлею міста. Тут техніка дійсно працює регулярно, так що позаздрить кожен. Как вы ходили з під'їзду?
Очень плохо.
Вам не повезло всім, і нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік. Нам не повезло всім.
Отже, чимало городян сьогодні дісталися на роботу із величезним запізненням. На 100% щасливою почувала себе хіба що малеча у школах, як відомо, продовжили зимові канікули. Але ж ми продовжуємо екскурс заметеним сніговим містом і відправляємося разом із нашим Євгеном Бодаквою на правобережжя. Запевняю, там теж було багато цікавого.
Якщо ж в центрі міста де-не-де снігоприбиральну техніку спостерігати таки можна було, а Крюківський міст хоч якось почищений, то в самому Крюкові таку техніку ми не зустріли, де тротуари взагалі розібрати важко, адже снігу майже по коліна.
Тяжело ходити. Ой, дуже погано. Тяжело.
Хлопці, я вам скажу, що добиратись сьогодні було дуже тяжело. Тут навіть через міст переїхати.
Ну, сейчас убирают, дивлюсь. Пока тяжеловато.
Безобразие. Вообще не расчищали, и даже дворник, я с 3 утра не спал, смотрел, что валит снег, а никого нету. Никто не убирает.
А от на внутрішньодворових територіях Крюкова ситуація склалась не набагато краща. Через нерозчищеність подвір'їв не всюди вдається не те, що пройти, а й навіть проїхати автомобілем. Тож водіям чекати допомоги залишається лише від небайдужих містян.
Як вам їздить по наших дорогах сьогодні?
Дуже тяжко. Міжквартальні взагалі ніде ж не чистяться. Тобто центральні теж поганенько. Дуже тяжко. Ну, будемо надіятися, що погода покращає і буде лучше. <laughs> Хоча в ближайші дні, мабуть, що ні, не покращає.
Натомість двірники ж розповідають, роботи багато, а працювати доводиться переважно вручну.
Дівчата теж вручну тіліпають. Мало в основному техніки взагалі немає. Сьогодні повинні утром все пройти, то трошки пройшли і все, а далі все вручну. Ну, що ж ти зробиш? Зима є зима.
Тож, хто має сили, наснагу і лопати, приєднуйтесь. Порятунок потопаючих у даному випадку – справа дійсно їхніх рук.
До речі, кременчужани у таку хуртовину не залишаються байдужими не тільки одне до одного, допомагаючи на шляхах та слизьких тротуарах. До нашої студії сьогодні зателефонувала жінка і попрохала закликати усіх громадян підгодовувати насамперед птахів. Ну а ми навіть з вікон нашої студії спостерігаємо за добродіями, які підгодовують ще й чотирилапих безхатченків. Кудлатим теж нині не переливки, тож маємо чуйне серце, не пошкодуємо жмені зерна чи грудочки каші. Сьогодні вранці по вулиці Котовського надзвичайники витягали зі снігового полону карету швидкої допомоги. Як інформують кременчуцькі рятувальники, дзвінок від водія швидкої на 101 надійшов близько 6 години ранку. За допомогою тросу машину швидкої було витягнуто з кювету на проїжджу частину. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до усіх водіїв із проханням утриматися від поїздок у непогоду, а непогода буде ще добу.
Ми звертаємось до жителів міста та району. З оголошенням штормового попередження необхідно обмежити пересування, утриматись від поїздок на великій відстані, особливо на власному транспорті, створити вдома необхідний запас продуктів, води, палива, виконати герметизацію житлових приміщень, що допоможе зберегти тепло і зменшить витрати палива.
Повідомляють надзвичайники і про трьох рибалок з Дніпропетровської області, які заблукали на льоду в акваторії Дніпродзержинського водосховища. Чоловіки вирішили порибалити на відстані 3 кілометри від берега в районі села Радянське Кобеляцького району. Та через снігову хуртовину і погіршення погодних умов не змогли знайти шляху назад. З 4-ї ранку рибалок шукали кременчуцькі та кобеляцькі надзвичайники. До пошуків підключили і аероглісер водолазно-рятувальної станції. На щастя, усе закінчилося добре.
За допомогою особового складу водолазно-рятувальної станції о 8 годині 30 хвилин трьох рибалок було знайдено та доставлено до берега.
Ну і вже лікарі попереджають, вдягайтеся тепло, але не у затісний одяг та взуття. Тканини бажано, щоб були натуральні, приміром вовна, а саме вбрання багатошарове. Погодьтесь, краще жартувати про свою схожість із капустиною, аніж потрапити із обмороженнями до лікарні. У ЦРБ вже поступила літня жінка. 70-річну пацієнтку доставили із правобережжя. Встановлений діагноз – обмороження пальців обох ніг другого ступеню. Бережіть себе, особливо якщо ви людина літня, не виходьте з дому без особливої на те потреби і не соромтеся звернутися до молодших сусідів чи родичів за допомогою. Вони не відмовлять вам у проханні купити хліба чи молока. А у таку пору це, повірте, декому може навіть коштувати життя.
До інших тем. Театр марнотратства сьогодні з годину демонстрували депутати комісії земельної. Марно гаяли переважно час та нерви присутніх. Марно сперечалися довкола питання, що не є навіть питанням порядку денного. Мова про ініціативу голови земельної комісії Руслана Ульянова, який, схоже, вирішив, що якщо не країна, то підпорядкована йому комісія має жити по-новому. Порядок, за яким бажання депутата заслухати чиновника ніщо у порівнянні з колективним небажанням, на пам'яті журналістів комісії запанував вперше від дня проголошення України незалежною. Відтак, посадовці замість доповідати по суті, переважно споглядали, як депутати сперечаються, давати їм слово чи ні, преса обурювалася, а депутатка Піддубна взагалі на знак протесту та на радість колегам залишила залу. Більше про політичну складову засідання далі.
Аби попрацювати, сьогодні частина депутатів героїчно здолала природні перепони, хто як міг.
Я на лыжах, например. Александр Анатольевич на санках.
Та бажання працювати, схоже, розділяли не всі. Разом із природою сюрпризами сипати взявся голова комісії Руслан Ульянов. Він запропонував, аби члени комісії до розгляду питань порядку денного підійшли вибірково і розглядали тільки профільні земельні питання. Таке нововведення здивувало депутата Роженко, а пані Піддубна запропонувала колезі Ульянову скласти мандат.
Если у вас нет времени, вы можете сдать депутатский мандат, отказаться от головы комиссии. Если вам много времени, и вы не можете.
Та порядок денний сформований головою міської ради.
Не, ну такого еще не было за 24 года, да?
Депутати вирішили питання порядку денного розглядати всі, але на тому сюрпризи і пропоновані головою нововведення не скінчились. Вже за кілька хвилин у комісії запровадили практику, за якою депутат, присутні журналісти, а в кінцевому результаті і мешканці міста не можуть почути доповіді посадовців, що готували проект рішення, якщо за надання чиновнику слова для аргументації не проголосує комісія.
Питання комісія вирішує як колегіальний орган. Тому якщо ви хочете заслухати на комісії певну особу, то давайте голосувати за це питання. Заслухати всіх доповідачів з питань.
Значит, получается, на сессии мне не будут, мне не имеют права отказать, будем слушать на сессии.
Да, звичайно.
Суперечки на тему тривали декілька хвилин, і навіть аргумент про те, що депутати за час перепалки вже не одну доповідь почули, результату не приніс.
Я звертаю увагу, що ми оце з вами вже кожен коротко дав би інформацію, ми пішли рухатись далі. Ми з вами зараз починаємо.
Ми зараз рухаємось далі, спокійно рухаємось далі.
Задавати конкретне, давайте ви працюєте, конкретне запитання.
Олександр.
Люди готові, відповідають.
Конкретне запитання. Якщо немає конкретних запитань, що ми будемо заслуховувати?
Я не имею права послушать.
Юрій Васильович,
Так ставте
Я не имею,
ну
питання.
Юрий Васильевич, я не имею права
депутат
Так маєте право, ставте
заслушать доповідача.
може попросити доповісти потім коротко.
питання.
Ну чого не коротко?
Покажите, где мне имеет, где?
Комісія колегіальний орган.
Ну, якщо написано доповідає.
Покажите по законодательству.
Ми зараз працюємо в комісії, яка є колегіальним органом.
А ми кажемо, що ні, ви задавайте питання, а потім він буде. Так доповіді ж нема тоді виходить.
Так вы напишите.
Відтак працювали за принципом: питання до посадовців задавати можна, а заслуховувати їх презентації тільки якщо це цікаво всім. У якийсь момент діалогу у пані Піддубної виникло цілком логічне запитання, на яке пан Ульянов, схоже, відповів вичерпно.
Вы что, издеваетесь?
Тож, як розумієте, заслуховували члени комісії тільки тих посадовців, чиї доповіді цікавили більшість. Так працювати не схотіла депутатка Піддубна, яку колеги здебільшого не підтримували у прагненні почути доповідача.
Я считаю, что я имею право, как депутат, согласно законодательству, слушать, заслуховувати всіх доповідачів.
Добре, ми почули вас.
Подобається вам чи не подобається. Я прошу прощения, я покидаю це засідання.
Будь ласка, будь ласка.
Такі нововведення у роботі обурили і присутніх на засіданні журналістів, які за багаторічний досвід роботи бачили чимало депутатських скликань, але такої закритості досі не спостерігали.
Ви зараз перетворюєте депутатів на статистів, і ми обов'язково про це напишемо. Про те, що ви закриваєте рота всім.
Будь ласка, напишіть. Напишіть, будь ласка, обов'язково.
Звичайно. І те, що ви порушуєте принципи гласності при розгляді питань, ми теж про це напишемо.
Це ваше право. Добре, це ваше право. Вішайте на мене всіх собак.
Це наше право, звичайно.
Вішайте на мене всіх собак.
Да зачем вы на это идете?
Якщо не розглядати питання порядку.
Вам проще было послушать 20 секунд каждый вопрос, чем мы уже час спорим ни о чем.
Аби не відсилати бабусь та дідусів до інтернету вивчати сотні сторінок матеріалів сесії, журналісти попросили депутатів, що не хотіли слухати доповіді посадовців, самих розказати про проекти, які розглядають, та відповіді не почули.
В чем суть 15 вопроса?
Вы меня пытаетесь экзаменировать?
Объясните нам. В чем суть 15 вопроса? Объясните кременчужанам, пожалуйста.
Олег, это не.
Объясните мне, объясните кременчужанам.
Одну секундочку, вы не можешь спокойно обосновать.
Вот это впервые сегодня, когда вы перекрыли весь доступ людям, потому что они даже не знают, что вы рассматриваете.
Почему?
Микола.
У підсумку пані Піддубна пішла, а на допомогу присутнім прийшов Олександр Роженко. Щоб не доводилося голосувати щоразу, коли хочеш почути доповідь посадовця, він, як і просив пан Ульянов з колегами, задавав їм питання.
Питання. У мене є питання тоді, щоб преса і громадськість знала, яка необхідність продовження термінів дії договору.
Таким чином, посадовці собі спокійно доповідали, присутні розуміли суть проєктів рішень, і в самих депутатів по ходу розгляду виникали питання, які до цього часу вони не задавали. Обговорень і дебатів, як розумієте, від того менше не стало, але тепер вже вони були, по суті, порядку денного.
Представники товариства «Просвіта», колектив аматорського народного хору «Берегиня», школярі та волонтери вже давно переконалися, що слово здатне лікувати. Саме тому зі святковою концертною програмою завітали днями до Кременчуцького шпиталю інвалідів війни, де разом із сивочолими ветеранами реабілітацію нині проходять і бійці АТО.
Хлопці б хотіли б, може, побути б у своїх родинах, от, але так сталося, що вони лежать у шпиталі, тому, мабуть, тому ми і вирішили це зробити для них свято.
Ми знали, що сьогодні буде проводитись концерт, і ми вирішили підтримати хлопців, трошки їх побалувати смаколиками, привезли печиво, новорічні подарунки, мандаринки, підтримати імунітет, тому що зараз вірус такий всюди ходить.
У стінах Кременчуцького шпиталю нині лікується 118 пацієнтів, серед них і 24 учасника АТО. В'ячеслав 4 з 8 місяців служби провів безпосередньо на передовій.
Зайцево з передової потрапив, було ранення при бойових і потрапив в шпиталь. Це п'ятий шпиталь вже.
Отпустили на несколько дней. Командировка, плюс заехал проведать семью, проведать своего боевого побратима, который находится в этом госпитале. Это Пыльченко Вячеслав. Перед Новым годом в районе Зайцева практически один остановил группу сепаратистов. Был тяжело ранен, поле боя не оставил до подхода основных наших сил.
Ще одного бійця кременчужанина місяць лікували у Запоріжжі. Тепер, коли потрапив до нашого шпиталю, твердить, рідні стіни лікують.
Кременчугский каскад сейчас воюет по всем фронтам. Я сам с-под Мариуполя, Сартана, Гнутово, Талаковка. Но когда меня ранило, уже наши позиции изменились. Ушли, взяли Павлополь и ушли за Павлополь. Я даже не знаю, где сейчас мой батальон.
Вслухаючись у тексти українських пісень та віршів, вдивляючись у обличчя активної дітвори з 20-ї школи, бійці зізнаються, на душі стає легше. Відтак, попри травми, вони разом з сивочолими учасниками бойових дій, інвалідами війни, залюбки спустилися до актової зали, аби послухати концерт. І щиро дякують і тим, хто прийшов до них у шпиталь, і тим, хто приїздить до них на передову.
Мы сами были волонтерами, когда были в Каскаде, в Кременчуге, здесь в роте обороны. Мы на фронт ездили туда, Трехизбенка и Волноваха. А потом ушли тоже.
Но всегда это очень сильно помогало. И там, когда волонтеры приезжали, приносили детские рисунки, которые у нас детские рисунки были оклеены буквально каждая стеночка, которую мы очень часто перечитывали, очень это, ну, вдохновляло. И знаешь, за что ты, ну, стоишь там и что ты делаешь.
Хочу поблагодарить всю Кременчугскую громаду за ту помощь, которую они оказывают землякам. От командования батальона, от командира Щербины, полковника Щербины Александра Александровича. Спасибо вам за все, что помогаете нашим пацанам спереди.
Відволікти від проблем та турбот – головне, чого прагнули, зізнається керівник аматорського народного хору «Берегиня».
Як сказав поет Сергій Росіка, ніколи повік той народ не загине, де народна пісня живе.
Коли людина хворіє, їй також треба відволіктись від своїх проблем, послухати добрих пісень.
Відтак артисти і взялися робити те, що вміють найкраще – лікувати серця піснею. І запевняють, це не останній подібний концерт.
У той же час волонтерський штаб, що на бульварі Пушкіна 8, продовжує збирати допомогу для військових і відправляти на передову автівки з гуманітаркою. Волонтери констатують, серед основних потреб залишаються наразі буржуйки, термобілизна, термоодяг та гумові чоботи.
Спілкуємось постійно з хлопцями, кременчужанами на передовій, взнаємо, які потреби, що їм необхідно. Постійно просять теплий одяг, користуються попитом флісові кофти, бо вони є дуже зручними, швидко сохнуть, гріють, відводять вологу. І такі чоботи, типу як дутики. Тобто зараз там дуже грязно, дуже багато води, ноги намокають. Такі гумові чоботи, якісь рибацькі. Якщо, може, в когось десь завалялись, не потрібні, будь ласка, приносять, пускай люди до нас на штаб Майдану, ми будемо їм передавати.
Ну і насамкінець знов нагадаємо, вже завтра святки мають закінчуватися. Вінчає цей різдвяно-святковий період свято Богоявлення або ж Хрещення Господнього, Велике Водосвяття або Водохреще. 18 січня, кінець дня, то хрещенський святвечір, із яким я вас, власне, і вітаю. У церквах нині вже, мабуть, що освятили пшеницю на сочиво, голодною кутею, що називають надвечіря цього дня, адже зранку віруючі люди постують, а страви опісля першої зірки їдять знову ж таки усі пісні. До речі, якщо за вікном завірюха віхола, то означає, що хліб добре вродить і бджоли роїтимуться. А ще, хто має чотирилапих улюбленців, прислухайтеся, народні повір'я промовляють, що хрещенського вечора тварини розмовляють людською мовою. Окрім того, дівчатам сьогодні дозволяється ворожити, а дітям прописано щедрувати на щастя, на добро, на радість, на здоров'я. Завтра ж, 19 січня, доєднуйтеся до Великого водосвяття на Дніпрі. За інформацією управління Кременчуцької єпархії Української православної церкви, 19 січня з 11 до 13 години відбудуться молебні з водосвяття в районі Річкового вокзалу на березі Дніпра, на річці Сухий Кагамлик і в районі Демурівської човнової станції на річці Дніпро по набережній Лейтенанта Дніпрова. За інформацією благочинного Кременчуцького округу протоієрея Володимира Макогона, 19 січня духовенство та віруючі Української православної церкви Київського патріархату о 12:30 почнуть хресну ходу до берега річки Дніпро, де на площі перед річковим вокзалом о 13 годині відбудеться Велике водосвяття. Маршрут хресної ходи традиційний – вулиця 29 вересня, Сквер Жовтневий тепер Олега Бабаєва, вулиця Леніна, площа Перемоги, вулиця Генерала Жадова, вулиця Першотравнева, Річковий вокзал. Доєднуйтеся до урочистостей та будьте обачливі, якщо наважитеся на хрещенське купання, зважте усі за та проти. Заздалегідь дізнайтеся, як це правильно робити. Ось на цьому в мене, власне, і вся інформація. Далі прогноз погоди на найближчу добу. Бажаю вам щедрого надвечір'я і не менш щедрого на гарні, добрі події дня завтрашнього. Нехай щастить, зі святом вас!
Вітаю! Завтра, 19 січня, відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. По погоді цього дня багато в чому судили про погоду на літо. Якщо в цей день холодна, ясна погода, літо буде посушливим. Похмура і сніжна погода вказувала на рясний урожай. Тож якою погодою зустрічатиме нас новий робочий тиждень, дізнаваємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься похмура погода, опадів не прогнозують. На термометрі має бути від 9 до 4 морозу. У Чернігові триматиметься хмарна погода. Вночі можливий сніг, на термометрі від мінус 9 вночі до мінус 5 вдень. У Києві небо затягнуть хмари, вдень ітиме сніг, мешканці столиці побачать позначки мінус 8 та мінус 5. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься ясна погода, без опадів, тут від 8 до 5 морозу за добу. У Луганську небо також затягнуть хмари, вночі йтиме дощ, за вікном має бути від 3 морозу до 2 тепла максимально. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла знижка 25%, двох знижка на другу 50%, а при купівлі трьох прикрас третя в подарунок. Також ви можете обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову повернімося до погоди. У Харкові небо залишатиметься в полоні хмар, опади можливі у вигляді дрібного снігу, мінус 5 вночі, мінус 1 вдень за вікном. А зараз інформація для цінителів витонченої краси. Новий магазин «Білий дім». Постільна білизна, текстиль, жіноча та чоловіча нижня білизна високої якості. «Білий дім» з любов'ю до вашого дому. Маленька жіноча таємниця тільки для жінок. Рожева кімната в магазині «Білий дім». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода. Протягом дня йтиме дрібний сніг, за добу тут максимально мінус 7.
Меблевий магазин «33 дивана» пропонує акцію. Диван ретро всього за 2890 гривень та ще й можлива розстрочка. 33 дивана відтепер за новою адресою. Вулиця 50 років жовтня, 138, район пивзаводу. Приходьте та скористайтеся вигідною пропозицією. І повернімося до погоди. Саме час дізнатися про погоду в Кременчуці на день завтрашній. Мешканцям нашого міста завтра прогнозують хмарну погоду. Зранку і до вечора йтиме дрібний сніг. Мінус 7, мінус 6 має бути за вікном. Вітер північно-західний 7,8 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 748 міліметрів ртутного стовпчика. Бажаю вам добрих новин і хорошого початку нового робочого тижня. Зустрінемось в ефірі.